Третій матч ігрового дня у нас розпочинається. Своєрідний такий для них важливий екзамен. Цімерман пробиває по воротах. Без них. Подивимося, як буде сьогодні. Зараз хороший вихід, але не... Піхлик. Піхлик іде в обіграш. Піхлик забиває зараз Макс Піхлик. Класно він пройшов обіграш, пройшов суперника в кут. Недосяжно, недосяжно для Віктора Троця. Тригубець. Трошки затягнув Піхлик, але там Цімерман на місці. Забивають зараз у нас автомобілісти. Цімерман відзначається. Цімерман у нас забиває. Одній команді. Галицький здоб. Але попри це, от, вони постійно хлопці різні долучаються. Тригубець. Аут тож. Тригубець. Розіграш Яремко! Класний розіграш. Домашній і Микола Яремко виводить команду. На Цімермана пас. Цімерман стріляє! Подивіться, який стрибок зараз. Тож, друзі, другий тайм у нас стартує поєдинку Галиця. Після першого тайму у нас дуже хороша, така цікава боротьба. І наразі в нас пекарі попереду з рахунком 2-1. Зараз такі багато гравців, але з тією обоймою, які вони є. Ой-ой-ой, який зараз момент! Сьомий Тригубець Сергій, 11-й, Партика Олег, 8-й, Король Ростислав номер 10-й. Ще один удар. Зараз тут на випередження грають, але все ж таки ці зараз м'ячем Тригубець обігрує він Троця. Ой, який підкат зараз! І чистий. І забивають зараз. Пекарі зараз забивають. День. Цімерман. Цімерман шукає продовження. Пасовує зараз на Старика. Старик забиває! Отак! Lemberg Auto в грі. Максим Старик пробиває. Отак він не має.
Динамічно проводити цей поєдинок і надалі. А так, ми говоримо, що вже один м'яч відквитали, тобто з 3-1, 3-2 вже зовсім інша ситуація. Кажуть, Цімерман пробиває, мичка на місці. Подивіться, який епізод. Стецейко пробиває і забиває Lemberg Auto. 3-3. Ну оце так бачимо. Запресингували і далі Стецейко Василь. Стріляє по воротам. Там пекарі відбилися. Тригубець, ворота порожні. І забиває Lemberg Auto! Забиває Lemberg Auto. Це просто фантастика. І, до речі, там за ногу зараз схопився якраз Цімерман. Потрібно. Ну що ж, друзі, остання атака і помиляється пекарі. Ще удар і забивають зараз. Дубль. От подивіться, дубль зараз оформлює на останніх цих хвилинах Холодницький. І це перемога для команди Lemberg Auto. Питаємося його про емоції після сьогоднішнього матчу.